Лиходій не спить, як нам його спинить, поки не забере усе поживне вмить. Та через безліч літ ми віднайшли той плід, що сім учених захистили попри гніт. Надію збережи, від страху не біжи, бо твої друзі поруч, точно знаєш ти. Знайдемо нутрі сили, ми поміж тих світів, пригоди починаєм, ну ж бо стережи. Чуєш, як по долинах світів летим на крилах вітрів, вовки не зграя,
Нутрі пригоди. Змії та боби.
Б'юсь об заклад, ти ніколи не бачила справжню карту скарбів.
О? Вау! Вона справжня? Справжній скарб існує?
Не знаю. Хочеш піти шукати його разом зі мною?
Звісно, це було б круто.
Тоді вперед! Ха!
О, мамо, ми тут залишимось назавжди.
Навіть не думай про це, Бен. Нам потрібно доставити вартову коричневу на зустріч зі зламаною каное.
Забудь про зустріч, Тео. Ми ніколи не виберемося звідси вчасно.
Ми впораємося, навіть якщо мені доведеться пробивати шлях. Підійди, допоможи мені, Бен.
Я допоможу, але без нутрісил це буде важко.
Я просто не розумію, чому раптом нутріпад порожній.
Сонце зійшло. Вартова коричнева, мабуть, в дорозі до місця зустрічі.
Я готова. Можемо вирушати.
Ми йдемо разом.
Але ви не можете йти так. Це виглядає, наче ви йдете на війну, а не миритися.
Ми просто готові захистити себе в разі нападу. На тих ковбоїв не можна покладатися.
Зламана каноє. Зустріч між тобою і вартовою коричневою.
Орлине перо, у тебе чисте серце, але ти не знаєш цих людей. Карликовий змій правий, нам всім слід піти.
Е...
Ой, бос, я не можу йти далі. Мені б відпочити зараз.
Навіть не думай зупинятися, поки ми не знайдемо цього дурня Оракула.
Може, я дізнаюся, чому я дурень?
А! Але дерева не розмовляють.
Я думав, що ви прийшли поговорити зі мною. Але якщо ви хочете, щоб я мовчав...
Отже, мій батько все-таки не був божевільним. Оракул і справді дерево.
Великий оракул, будь ласка, якщо ви хочете, щоб я вам допоміг, спочатку вибачтеся, що образили мене.
Грант, великий Алекс Грант, ніколи не вибачається.
Ну, якщо так, тоді ви можете повернутися туди, звідки ви прийшли.
Я вибачаюся, великий лорде Оракуле. Тепер ви розкажете нам, як використовувати камені для знищення королівств живлення?
Терпіння. Вам ще треба буде пройти останній тест, і він буде важкий. Я підготував невеличкий кулінарний тест.
Кулінарний тест?
Кулінарний тест? Ви вмієте готувати, бос?
А як ви дізналися про...
Я великий оракул, я все знаю. Це буде ваша кухня, а рецепт, який ви повинні приготувати, є на сторінці вісімнадцять у щоденнику вашого батька. Це мій улюблений.
Але рецепт закодовано. Як я...
Для цього тесту у вас мало часу. Якщо рецепт не буде готовий до того часу, поки впаде остання піщинка, ви залишитеся в'язнями тут назавжди. Ви погоджуєтеся?
Ми погоджуємося. Давайте покінчимо з цим абсурдом.
Отже, нехай так і буде.
О. А, тепер я можу прочитати його. Тофу в пакетиках на подушці з різних фруктів. Час приготування тридцять хвилин. Ноус, принеси мені інгредієнти.
Давай, бач, ще одна спроба.
Вибачте, мені не слід було їсти так багато бобів на сніданок.
Я не витримаю цього смороду, я задихаюсь. Мені потрібне повітря, мені потрібне повітря. А, я відчуваю запах свіжого повітря на дворі.
Тео, ти щойно знайшов вихід. Думаю, ми повинні подякувати Бену і ефектам його бобів.
У мене ще є, якщо вам потрібно.
Ні, Бен.
Цього вже достатньо.
Ми вже бачимо кордон, а вартової коричневої не видно.
Вона, мабуть, наближається, я в цьому впевнена. Куди пішов карликовий змій?
Він йде вперед, щоб переконатися, що там безпечно.
Зламана каноє, ти дійсно довіряєш йому?
Карликовий змій був посланий духами, щоб вести мене. Я йому повністю довіряю.
Ось воно, ось вхід до схованки.
Ми на правильному шляху, Ніно. Давай відшукаємо цей скарб.
Беті, ти справилась.
Звісно, що так, Змійчику, я чула твої заклики.
Угу. Ми знайшли, Джоні, ми знайшли скарб.
Давай подивимося, що тут сховано.
Вау! А це... А...
Ми зробили все можливе, щоб зупинити цих надокучливих шибеників. Але їм навіть вдалося знищити наш дух світла.
І контролювати бішену худобу.
Вони, звичайно, борються, але ми розумніші за їхню винахідливість.
Так. Вартова коричнева та хлопці не виберуться з тієї шахти так швидко.
І коли вони це зроблять, буде занадто пізно зупинити війну між індіанцями та ковбоями.
І тоді ми зможемо нарешті бути багатими. Разом. Назавжди. А-ха-ха-ха-ха!
Біжи, Ніна!
Що ви тут робите?
Зрадники! Моя бабуся дізнається, що ви намагались зробити.
Ви спочатку виберіться звідси.
Це буде легко.
Джонні! Допоможи мені!
Швидко, Гуга, візьми це і приведи допомогу. Бетті, відпусти її зараз же.
А-ха-ха-ха. Вибач, хлопче, я не слухаю накази від маленьких білок.
Відпусти мене! Відпусти мене!
Так ось хто взяв мою карту. Ти, паразит.
Тепер подивимося, як ти виберешся звідси.
Обережно, йолопе.
Вибачте, бос, цей поспіх мене нервує.
У рецепті зазначено яєчні білки без жовтків. Я не можу зробити цього, не можу. Це недобре, я не вмію готувати.
Бос, прокиньтесь, зараз не час втрачати свідомість. Мій бос потребує мене. Я завершу цей рецепт. двісті грам борошна. Три яблука порізані кубиками. І фу, дві ложки молока. Ти, мабуть, жартуєш. Замінимо це усе. Це от і все. Тепер це повинно спрацювати. Залишається лише поставити в піч.
Не забудь, що мені доведеться скуштувати це в кінці.
Ми, мабуть, йдемо на вихід.
Я знаю, що це таке. Це криниця на головній площі. Нам доведеться кричати, щоб хтось допоміг.
Витягніть нас звідси!
Допоможіть! Ми в криниці!
Допоможіть! Ми в криниці!
Витягніть нас звідси!
Криниці!
Допоможіть! Ми в криниці!
Витягніть нас! Ми в криниці!
Допоможіть!
Допоможіть!
Хтось впав у колодязь? Хто там?
Це я, вартова коричнева! Киньте вниз відро, щоб ми вилізли звідси.
Вартова коричнева! Ось відро!
Готово! Піднімайте мене!
Давай, Бен, ти наступний.
Це дивно, але відчуваю, що за нами спостерігають.
Це крокодили! Швидше, скиньте нам трохи їжі.
О, нас з'їдять!
Ми кинемо вам соєві боби!
Ей, це не для вас! Ось, Бен, швидко з'їжте і допоможи мені. Швидше, витягуйте нас! Бережись, Бен!
Все гаразд.
Ми в порядку, але зламана каноє вже має чекати на нас. Не можна втрачати часу.
Ми готові.
Але ви всі не можете йти. Зустріч відбудеться між вартовою коричневою та зламана каноє.
Бетті сказала нам бути готовими. Цим індіанцям краще не довіряти.
Це погана ідея, вартова коричнева. Так ви ніби йдете на війну, а не до миру.
Ви не знаєте індіанців так, як ми. Бетті має рацію, ми повинні бути обережними.
А де Бетті?
Вона пішла попереду.
Так поспішаємо, поки вона не втнула якусь дурницю.
Дивіться, Гуга коричневий нас кличе. Це квітка з волосся Ніни. Де вона?
Джоні та Ніна в небезпеці.
Терміново скасуйте зустріч, нам треба врятувати дітей.
Ми не можемо її відмінити. Вартова коричнева, ти підеш з Беном на зустріч, а я піду з Гугою, щоб врятувати Ніну та Джоні.
Я довіряю тобі, Тео. Будь ласка, приведи мені мого онука цілого та здорового.
Ходім, Гуга.
Моя бабуся дізнається про це, і ви обидва опинитесь на площі з петлею на шиї.
Твоя бабуся не дізнається про це, тому що ти її більше не побачиш. Ані її, ані нікого.
Ви не можете тримати нас в полоні тут.
Не турбуйтеся про це, ми позбудемося вас назавжди. Але спочатку ми переконаємося, що індіанці та ковбої влаштують бій, який вони ніколи не забудуть.
Ха! Тут ніколи не буде мови про мир.
Вони всі готові напасти. Це виглядає дуже погано.
Що виглядає погано, це те, що вартової коричневої досі ще немає. Ця зустріч починає пахнути пасткою.
Ні, Тео ніколи б не допустив такого. Вони, мабуть, вже підходять.
Справді сподіваюсь, що так, Орлине Перо. Ми не можемо чекати довше.
Година зустрічі давно минула. Якщо зламана каноє все ще там, вона буде така сердита, що буде готова напасти.
Це не наша вина, що ми застрягли в шахті. Я поговорю з Хелен, вона нам допоможе.
Якщо тебе стріла не вразить.
Поспіши, Тео, поспіши.
Я знаю, що ти втомився, але ще зовсім трішки. Ні, Гуга, не зараз. Встань і відведи мене до Ніни та Джоні. Будь ласка, Гуга, прокинься. Це, певно, їхні сліди. Треба йти за ними.
Що сталося зі мною, Ноузе?
Дивіться, готово, бос. І ще одна деталь.
Е. Ноуз, ти не можеш це подати. Ми повинні зробити щось інше.
Час вийшов. Тепер я скуштую це.
Це все. Це кінець.
Хм, Я ніколи в житті не куштував нічого такого смачного. Який дивний екзотичний смак. Чи можна мені ще?
Звісно, лорд Оракул. Мені дуже приємно, що вам сподобалося.
Навіть якщо ваші наміри не є хорошими, ви пройшли останній тест. І я повинен виконати ваше бажання. Відкрийте щоденник на сторінці двадцять вісім.
М-хі-хі. Інструкція щодо будівництва машини для знищення королівств? Здається, це все. Нам більше не потрібен цей дерев'яний пеньок.
Це я, пеньок! Залиште мій ліс негайно!
Ви в порядку?
Трошки втомлені і брудні, але як тільки ви подивитесь на це, можете приступати до роботи. Нехай почнеться знищення королів живлення. А-ха-ха-ха-ха-ха.
Сонце майже сіло. Ми повертаємось.
Ні, зламана каноя, ви повинні дати їм ще один шанс. Тео не залишив нас таким чином.
Орлине перо, ми вже занадто довго чекали.
Я бачу Хелен. Хелен! Хелен!
Це вони! Вони прибули!
Не схоже, що ці індіанці прийшли миритися.
Вона не дозволить їм нас атакувати.
Вони озброєні до зубів. Карликовий змій був правий, вони не вміють розмовляти без своїх рушниць.
Це ж недобре. Де ж Тео, коли мені так його не вистачає?
Чому так довго? Ей, не кажи мені, що це були твої сліди. І як мені тепер повернутися назад? Гуга, мені потрібна твоя допомога. І що мені робити з порожнім нутріпадом? Щось мені зле. О.
Мультфільм озвучено на замовлення Київського палацу дітей та юнацтва за ініціативи депутатів Київської міської ради Олександра Супруна та Леоніда Ємця. Текст читали Вікторія Білоножко, Владислава Шишкова, Денис Якименко, Артем Корнієнко, Катерина Хараморза, Єлизавета Рибакова, Даніель Заводний, Тетяна Дмитренко, Катерина Дем'янова, Каріна Остапець, Владислав Комарніцький, Наталія Яворович, Світлана Біла, Олександр Супрун, Артем Виноградний, Артем Якименко, Дмитро Делер. Переклад Яна Гаца, режисер Дмитро Делер, звукорежисер Костянтин Бакаєвич, монтаж Віталій Вінніченко.